Рік минув в Україні від трагічних подій, що відбувалися на Майдані у Києві. Тоді, під час Революції Гідності, українці відстояли своє право на європейський вибір і справедливе життя. Однак надто дорогу ціну було заплачено за цей вибір. двадцятого лютого у Красноградському краєзнавчому музеї вшановували героїв Небесної Сотні. Згадували про лютневі події в Києві річної давнини. Серед присутніх на цьому скорботному заході були представники виконавчої влади і місцевого самоврядування району, громадські активісти та студентська молодь. Свою точку зору на події Євромайдану висловив і його безпосередній учасник, перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков.
Зрозуміло, що ми будемо пам'ятати цих хлопців, зрозуміло, що вони для нас дорогі, зрозуміло, що вони герої. Але ж, щоб ці смертя дали щастя і добробут всьому народу, щоб ми щось поміняли на краще.
Події Євромайдану і прагнення суспільства жити за принципами демократичних цінностей повинні об'єднати громадськість у цей час задля побудови нової держави. На цьому наголосила заступник міського голови Катерина Єніна.
Велика ціна заплачена. І ця ціна заплачена кров'ю і життям наших синів і дочок. І число цих жертв не зменшується. Ми бачимо все те, що відбувається в державі, але, напевно, Небесна Сотня стала відліком, відліком нової України, відліком і їх, і нашої віри в те, що ми зможемо, ми зуміємо зберегти країну, ми зможемо, ми зуміємо зробити її іншою. Вона вже стала іншою, а зовсім скоро вам, молодим, робити її такою, якою вона повинна бути, гідною, чесною.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні, а також тих людей, які віддали своє життя заради України. Герої не вмирають, вони житимуть у серцях і помислах прийдешніх поколінь, а їхній подвиг є прикладом мужності і патріотизму заради світлого майбутнього своєї країни.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.